Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Розухінка. Розухінка. Куди? Дивися. Що це за кури? Показує. Що вилізло чи ні? Ой, вилізло одне. Дивіться, тільки шкаралу А Ану, покажи маленьке. Гусінятко. Ой, боже, яке гусінятко! Мале... Ну куди? Ти подиви на цю публіку? Так. Ану, тут тут клвані. Одне поки, так? Да? Одне. Ті ще надкльовані тільки. Боже, народжене, новонароджене гусенятка. І там вон яйці. Туди лізеш, гусеня? Диви, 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 яке воно. Ого, які лапи в нього. Лізь, лізь туди дома, з великого яйця. О, Олізь туди. Все-все, туди. Все. Гус... Ой, гуся, чуєш? Індичка. Все, забираю каралупку. Водичка в мене тут є. Трохи яйця змочую. Так, руку раз. Засунула, змочила і все. Тому що індичка вона ж суха, вона ж не густка, що будемо mm. да? Коханінка, кокеїнка. Все. Так що показала вам момент народження гусенятки. Так, а ті що тут? Дві бандитки. Як справи ваші? О, качка встала з яєць. Зараз глянемо, що в неї там. Тут качка сіла. Бачите, багато яєць. Напевне, ще, може, піднесла, бо я її клала, здається, 18 чи 19 Нам яйця. Це все, вона нанесла хтось допоміг. Тут в мене несе ця качка, Скільки вона вже тут знесла. Одно. там індичка сидить на індичих яйцях. Два. А, Два знесла два покладка, хай будуть не будуть чіпати. Хай будуть. Так що, отак, друзі. Вона народилася перша гусеня. І мені здається, в мене сідає четверта індичка. А, ні, ось вона. Щось не сидить, може знеслась? Ні, нема яйця, а сиділа, значить, буде сідати скоро. Куре, а що ви хочете? Хочете зерно? Ну, зараз дам зерно. Втікайте. Дивися! Шмар. Так, а що це в мене? Тут кормушка? Це вона треба її помити? Та кролям прикрутити. Бачите, вона на два відсіка. Від Ната. Ната, зерно варене. На, їж. Тож ніколи не їла в цьому житті ці кури. Все. Такі у нас справи, друзі. Хтось щось смажить. Запах, наче кабачки хтось смажить. Захотілося аж кабачків. Ось бачите зарволо. Сьогодні трохи воно подгоріло, у мене тут щось великий газ, напевне. А може не підгоріло? Ні, трохи підгоріло. Зараз виберу його. Добрий вечір. Подивимось гусеняток. Одна вже вивелася гусенятка. Подивимось зараз. Може, ще виявилися інші. Одненьке там мало чи два вже вивестися. Зараз глянемо, підемо разом з вами. Так, барвистий. Он. Барвистий. Як діла? Привіт. Барвистий. Оце такі серчарешки. Так, хочу реки. Ну, зараз глянемо. Що там? Є ще одне чи нема? Ай, боже, А, воно ось дивіться яке. Ой, це гусеня. Ви це гусеня. Так, а що тут? Тут щось довго виводиться, щось застрягло, зараз спробую трішки допомогти йому. Бачите, вже підсохло перо, а щось я хоч змочую постійно. Шкаралика дуже товста. Зараз спробую трішки йому допомогти. Дивіться, трішки відколупало, а то воно прямо в руці вже. В руці вилазить, бачите? Ну, я й пам'ятаю, у мене ж колись були гуси, то трішки доводиться їм іноді допомагати, ну тільки це вже в самому крайньому випадку, коли видно, що воно вже дійсно хоче вилізти. Бачите, ні крові, нічого нема, воно дивиться саме вже в руці вилазить. Бачите, потуги в нього вже пішли. Ну, хури, ну Вон вилазить. Так, що там ще в нас? Це надкльоване, це надкльоване, це також надкльоване. Це вже, вон... о, це почало ось крутитися, дивіться, бачите? Так, тихо. Крутиться. Зараз хвилинку. Так чуть-чуть йому буквально гусей ну, жінці... дуже... Дуже ж така крепка, тому їм іноді доводиться Допомагати Я змочую. Але ще подивіться на це гусенятко боже. Це вже буде вилазити зараз. Ще пару потухів вже виліземо. Бачите? Так лупляться в нас гуси. Давайте ще змочимо. Тут водичка є, я змочую, яйця, тоді легше виводитися. Малюки, от малюки. Лізе, лізе, ну хай воно ще побуде під індичкою, назад туди його, туди, туди лізь, туди, лізь. так, Це вже дивиться, воно дивиться. Вже око, о-о, вилазить, вилазить. Ой, хай вилазить. Цейця ми його витягувати, звісно, не будемо, але хай вилазить. Ось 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 ой, Боже. І те крутиться. О, от таке. О, дивіться, ого-ого, дивіться, як воно там, напевно, вже в тому яйці дуже втомило сабута. Дивіться, як аж накакуляло там в те яйце. Дивіться, ти ще таке маленьке. Вилізло, молодець. Виліз. Мій зайчик малий. Так, а те ззаду. Терпи, терпи, індичка, я тебе. Ти моя зайка розумашка. Все, хай сохнуть. Так, ну два вже вивелися. Дайсь Бог може і інші виведуться. Там вісім, дев'ять яєць одне, мені здається, не виведеться, бо щось воно не рухається. Я просвітила. А вісім, якщо дасть Бог, то може й буде. А тут я тільки що. Вочка ж вивела курчат і вона вільна, то я ці качачі надкльовані під неї підклала, щоб під гузкою менше було. Ой, під індичкою, це оце яйце, що одне не вивелось, напевне. Да, воно мертве, воно вже не виведеться. Е, з... Яке це? 18 17 Сімнадцять вивела з 19 яєць. А, так, да, було вісімнадцять, до 19 самого початку було. Ще не цей. Необхідне було чи замерше. Було 18 і ось 17 вибула, одне лишилося. А це качечі під нею, бачите? Щось не знаю. качечі трохи пізніше буде, бачите, одне ось тут. Тільки надклюнулося. Каченя перебінтоване. Ось, ну, квочка нехай сидить. Сара я ще також її змочу яйця. Змочу, змочу тобі яйця, тютя вибачай. Але ти сьогодні виконуєш роль качки. А качка покинула своїх дітей з яйцями. Тому чутя, вибачайте сьогодні, як і індичка, роль індич. а Ти виконуєш роль качки. Ось так, що в нас вже з'являються маленькі гусенятка. Так. Що тут курочки вже сідають? Барвистий, ти знаєш, куди тобі? Ти ж знаєш, давай! Давай! Рухай! Давай, давай! Бандюга! Ну все! Зараз кроликам дам їсти, та й... Наче роботу на сьогодні зробила. Город попересажувала, посапала сьогодні. Ну, томати досадила, ну багато чого зробила, полила, вон корм відкрила, бачите, там, де парничок мій з салатами. Ось. Крольйон дуже бушують, вже треба давати кроликам.